Авторський спецпроєкт Тетяни Полозової до другої річниці повномасштабної війни.
По вулиці Харківській двадцять четвертого лютого йшли російські танки, які прямували на Київ. Стримати ворога вдалося відважним сумчанам.
Події лютого дня очима добровольців.
Суми взяли в руки зброю. У кого що було.
Історії захисників Сумщини
Ми воюємо за свою землю, за своїх дітей.
і мирних жителів нашої області.
Ми будемо жити. Ми вистоїмо і переможемо.
Як захищають свою землю і небо над Сумщиною.
Со всього виду, які є озброєння, якщо ми бачимо ціль, ми працюємо со всього.
Розбирають завали у пошуках тих, хто вижив.
Об'єднаємося в одне ціле, якось не страшно, якщо всім разом.
Ремонтують пошкоджене.
Страшно всім, на роботу робити треба. Людей же не бросимо без газу.
Відбудовують зруйноване.
Хотілося дуже допомогти, внести свою частинку в відбудову, в перемогу.
Як кожен на своєму фронті наближає перемогу. Два роки війни. двадцять третього лютого о двадцятій нуль нуль на С Т С.